Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш проєкт, ставили вподобання та коментували. Таким чином допоможете нам розвиватися і ставати е, сильнішими. Також закликаю підписатися на наші соціальні мережі та читати наш сайт ю а гіт дот ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Романом Кабачієм, це історик та журналіст. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Пане Романе, хочемо поспілкуватися з вами про найвищу в Європі монументальну скульптуру, про батьківщину матір, на якій нещодавно змінили радянську зірку на український тризуб і яку вирішили перейменувати на Україна-мати. Знаємо, що ви нещодавно в, в статті Радіо Свободі писали про цей монумент. Цікаво почути ваші думки з приводу, власне, і того перейменування Батьківщини матері, і зміни тризубів. І загалом навіть були такі думки, що цей монумент варто було б повністю демонтувати. Цікаво, наскільки всі ці речі, вони є реалістичними, обґрунтованими, аргументованими.
Оскільки я працюю зараз в Національному музеї історії України в Другій світовій війні, котрий, власне, знаходиться під монументом, а також на інших локаціях по цілій території на Печерську, то е, я перейнявся фактично і багато е, дізнався е, про монумент е, за ці місяці дискусії, е, і вважаю, що процес переозначення саме так, власне, окреслив е, і перейменування, і ми хочемо так само, щоб музей вийшов на ширші рамки, не тільки Другої світової війни. Е, Наш директор Юрій Савчук переозначення монументу. Воно е, цілком реалістичне і не є надуманим, е, тому що так насправді це монумент, створений українськими руками, з української сталі, українським скульптором Василем Бородаєм. І вся батьківщина мати, якій її недоброзичливці закидають, що вона лише одна із там кількох, які в кількох республіках були створені, вона є цілком <clears throat> в українському стилі. По-друге, вона не носить характеру побєдобєсія, вона не, не нападає, вона має оборонний характер. І так насправді, як багато хто зауважував, вона дивиться в сторону нашого відвічного агресора Москви.
<clears throat> і е, говорить: ні, ви сюди не пройдете, я захищу своїх дітей українців. Тому, як на мене, і обрання е, власне назви «Україна-мати» так також е, цілком адекватне.
Тобто ви позитивно ставитеся, власне, і до перейменування цього монументу, і, власне, до зміни ось цих символів на щиті.
Мало сказати позитивно. Я і до того, як почав в музеї працювати, схилявся до думки, що це наш монумент. Він є одним з символів Києва. Я от буквально зараз переписувався із засновником видання «Твоє місто Київ», яке прийшло взагалі в Київ зі Львова, Тарасом Яценком. І вони на своїй обкладинці «Твоє місто Київ» помістили в тому числі скульптуру Батьківщини Матері. Тобто для них це природно, що вона є одним із символів столиці України. По-друге, мистецтвознавиця Діана Клочко у відео для нашого музею на підтримку, власне, процесу переозначення зазначила, що на відміну від багатьох монументальних споруд, які є в світі, в Європі, наша Батьківщина-мати має атракційний характер. До неї приходять з нею сфотографуватися. Ну, і я на свої очі бачив, як в День Незалежності сотні киян і гостей міста у вишиванках приходили сфотографуватися на, на, на її фоні, на фоні найбільшого прапора, який встановлений біля неї. І, і в цьому немає нічого поганого. Багато зірок світових знімають кліпи, вони приносять реальні гроші в бюджет. І е, в цьому немає, ну, якоїсь такої, як російським словом, зазорності. Е, це, це нормально, вона працює, вона працює на перемогу.
Пане Романе, а цікаво ще довідатися про історію створення цієї скульптури. Цікаво от довідатися, скільки працював над нею Василь Бородай і, власне, хто стали прообразами цієї от батьківщини матері.
Бородай перейняв проект Євгена Вучетича, оскільки Вучетич був е, першостворювачем проєкту, і він замислювався е, дещо інакше. Е, натомість Бородай вивів е, цей монумент на чистий фактично від ідеології. Від ідеології залишився лише герб Радянського Союзу на щиті, і, е, як зараз уже е, недоброзичливці так само зазначають, що є зірка біля, під, під мечем. От. Натомість е, е, Бородай створив її в античному образі. Е, вона вбрана в хітон грецький. Е, і якщо вже відповідати безпосередньо на ваше запитання, то е, прообразами безпосередньо, які слугували, обличчя е, змальоване зі скульпторки е, Галини, Гали, Галини, забув прізвище, вибачайте, яка є, зокрема, авторкою пам'ятника Лесі Українки в Києві, а також слугувала по статурі Ніна Данилейко, етнографістка.
Галина Кальченко, Роман, пане Романе, Галина Кальченко.
Так, так, дякую. Галина Кальченко. Вона була подругою Бородая, і багато хто говорив, що, можливо, навіть він був в неї закоханий, але історія про це <laughs> не говорить точно. Вона, на жаль, померла від раку, коли їй було сорок дев'ять років. Тобто і українки були е, прототипами цієї матері батьківщини. Е, тому, е, якщо ми вже повісили їй тризуб, хтось, багато хто говорили, що це нічого не змінить. Змінить, тому що, знову таки, коли ми можемо поміщати тризуби на тату, на різного року, роду символіці, то чому ми боїмося, що тризуб буде на найбільшому монументі країни? Він несе символіку, і він буде теж працювати в лапках.
Пане Романе, а ще кажуть, що ось ця, цей монумент в Києві, він подібний до монументу, який є у російському Волгограді. Чи це, наскільки це правдива інформація, чи дійсно у Волгограді є якийсь прототип Батьківщини матері, і чи він подібний, врешті-решт, до нашого українського?
Мені, як історику, трошки дивно чути це запитання, оскільки в Радянському Союзі в більшості люди знали е, про існування Волгоградської родини матері, але вона, е, її створив Вучетич, і вона саме відрізняється від Батьківщини матері в Києві, тим, що вона якраз має ознаки побєдобєсія, вона йде в атаку. Вона з таким викривленим обличчям, е, ну, можна прочитати «Родина мать зовет».
Угу.
І, ну, до слова, в принципі, перейменування е, Батьківщини матері в Україна мати, воно несе так само е, завданням, е, власне, уникнути порівняння із Родиною матір'ю з Волгограду, тому що батьківщина по-російськи теж родина, тобто е, говорили, що це сестри і так далі. Е, ми намагаємося відрі-, відрубати ці зв'язки, і я думаю, що е, навіть е, в самої суті вашого запитання, чи, чи є в Волгограді Родина-мать, е, ми вже бачимо, що ці е, зв'язки рвуться і вони будуть розірвані. Вона буде само, самодостатньою.
Пане Романе? Пане Романе, і цікаво, як ви ще розцінюєте те, що у Росії, власне, зчинил, зчинило повний такий гвалт ось ця зміна різних, ну, власне, зміна радянської зірки на тризуб. І от, зокрема, знаємо, що російські пропагандисти назвали ось цю зміну ізнасилованням русской женщины. Чи це дійсно руська женщина? От, власне, в такому, якщо глобальному масштабі, чому все-таки росіяни не можуть зрозуміти, що це не їхня женщина і що вони фактично ніякого стосунку до неї не мають і не могтимуть, власне, мати?
Ну, е, я не переймаюся тим, що вони думають, тому що переконати сто сорокамільйонну націю в тому, що е, вони, м'яко кажучи, багато в чому не праві, в тому числі, що почали війну проти України.
Так.
Але для мене в цьому, власне, як вони реагують, знаковим є те, що наші експерти або політики і так далі, які або не хотіли зміни герба Радянського Союзу на тризуб, бо, мовляв, це пам'ятник, нехай залишається пам'ятником тоталітаризму, або ж е, говорили про те, що е, якщо вже зняти герб Радянського Союзу, то нехай його е, взагалі чистий буде щит, е, то вони, виходить, е, знаходяться в одному полі із російськими пропагандистами, для яких це проблема. І відтак я розумію, що те, що було зроблено, а саме, власне, заміна герба на тризуб і перенесення герба в музей, і процес перейменування і переозначення батьківщини мати Україна мати, він цілком має раціональне підґрунтя. А ті, які здіймали інформаційний шум, спершу говорячи, що це неможливо зробити, потім нехай буде дірка, потім нехай буде просто пустий щит, то вони, м'яко кажучи, не мали рації. Інакше вони би виглядали разом з російськими пропагандистами в одному ключі.
Пане Романе, то врешті, як нам не розсваритися довкола ось зміни, чи то назви, чи то гербів, чи загалом там зміни цього пам'ятника на якийсь інший, цієї скульптури на якусь іншу скульптуру?
Як на мене, пік інформаційний навколо дискусій і щодо скульптури, він уже минув. Тобто ми бачимо, що герб Радянського Союзу знятий, ми бачимо, що тризуб міцно вмонтований в щит, там немає дірки, яка так насправді могла би спричинитися до руйнування пам'ятника. І з кожним днем висіння цього тризуба на, на щиті утверджуватиме е, нові сенси цього пам'ятника, утверджуватиме е, нашу віру в тому числі, що е, оборона України витримає і буде перемога. Тому е, я вважаю, що е, в даному випадку е, і вчена рада нашого музею, яка звернулася з проханням про перейменування і про заміну е, герба на тризуб, е, яке було ініційоване Міністерством культури України, а зараз у нас в музеї відкрита виставка «Знак на щиті» про е, функціонування е, тризуба у е, державному, воєнному, культурному просторі е, України і українців. Зокрема, ми маємо з регіональних музеїв Західної України чимало артефактів зараз виставлених в цій виставці «Знак на щиті», там рушники, сорочки, де тризуб був шитий. Що це процес, котрий е, е, просто-напросто е, природній, і те, що на найвищому монументі країни, і, зокрема, Європи, зараз височіє, як сказала е, поетка Олена Герасимюк, легкий і прекрасний тризуб, то е, це, власне, е, завершення е, цього процесу, і воно буде сприйняте більшістю українців. Як я сказав, в День Незалежності я, я побачив, що дуже багато українців ногами підтвердило е, своє бажання бачити тризуб на цьому монументі. Люди прийшли і раділи.
Тож дякуємо, пане Романе, за вашу думку, за те, що дійсно е, клопочетеся цим питанням і пояснюєте людям, чому все-таки варто, аби цей монумент в Києві стояв. Роман Кабачій, історик та журналіст, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один.